У Києві існує понад дві тисячі вулиць, але тільки одна з них занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Тут на фасаді майже кожного будинку меморіальна дошка, а самі споруди представляють найрізноманітніші архітектурні стилі – конструктивізм, модерн, неоренесанс. Мої вітання – це прогулянки містом. І попереду на нас чекає мандрівка вулицею Костьольна.
Дивіться сьогодні у програмі. Де мешкав автор музики неофіційного гімну української столиці? Інтер'єр якої сучасної галереї прикрашають антикварні меблі? Та чому найстаріший київський костел носить ім'я святого Олександра? Про все це і навіть більше за мить у прогулянках містом.
Вулицю Костьольну можна охарактеризувати як істинно київську. Є тут і дворики з заплутаною нумерацією, і будинки, зведені на перепадах висот. Тобто все, що притаманне тій місцевості, яку ми звикли називати «старе місто».
Костьольна належить до Шевченківського району. Її довжина двісті сімдесят метрів. Пролягає від Майдану Незалежності до вулиці Трьохсвятительської.
Виникла Костьольна у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Тоді вона називалася точно так, як і сьогодні. Ім'я їй дав Олександрівський костел, котрий розташовується у верхній частині вулиці. Згодом упродовж шістдесяти років, з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, це була вулиця Челюскінців. Нарекли її на честь подвигу учасників полярного дрейфу на пароплаві «Челюскін».
Бульвар наприкінці вулиці з'явився у тисяча вісімсот вісімдесятих, тобто у час найактивнішої забудови. Архітектура Костьольної представлена переважно прибутковими будинками, що зводилися на зламі століть. Вони краще за будь-який підручник розкажуть про розмаїття стилів та форм – модерн, конструктивізм, неоренесанс.
У різні роки тут мешкало чимало видатних діячів – і науковці, і музиканти, і артисти, і письменники. Кожний з них нині має меморіальну дошку на своєму рідному будинку. А ось цей під номером вісім можна назвати справжнім мистецьким осередком.
Свого часу в цьому будинку проживали оперний співак Степан Билина-Скупевський, поет Василь Чумак і врешті композитор Ігор Шамо. Останньому навіть встановлений пам'ятний знак. Нічого дивного, адже саме Ігор Наумович – автор музики до безсмертної композиції «Як тебе не любити, Києве мій».
А ось у будинку під номером дев'ять під час свого навчання в Київському політехнічному інституті мешкав Сергій Корольов. І нехай майбутній академік прожив тут усього один рік, але ця вулиця і досі пам'ятає його кроки.
Мало кому відомо, що спершу Костьольна задумувалася як український Монмартр і мала стати вулицею галерей, конкуренткою Андріївському узвозу. Утім, цим планам здійснитися не судилося. Ошатні будинки зайняли численні квартиранти.
Утім, не будинками єдиними Костьольна також пишається своєю галереєю, осередком сучасного мистецтва посеред старого міста. Дух аристократичного Києва відчувається вже поблизу закладу і притягує до себе відвідувачів, немов магніт.
Галерея з'явилася в дві тисячі дев'ятому році. Її засновники Зінаїда та Пітер Тауерси. Вона українка, він американець. Вона мистецтвознавець, а він закоханий у живопис. Ідеальний тандем і в житті, і в арт-бізнесі.
Почалося все з невинного хобі колекціонування картин. Причому Пітер ніколи не цікавився живописом, поки не приїхав працювати в Україну. І тут закохався в український живопис. В нього почала рости колекція картин українських живописців, сучасних майстрів і майстрів ХХ століття. Він вирішив, що тримати таку колекцію вдома – це поганий тон. Треба ділитися цією колекцією з громадянами, але запрошувати до себе додому всіх, ну, для американця це не зовсім добре.
Названа галерея на честь свого засновника Пітера, який приїхав в Україну працювати геологом, а окрім роботи знайшов тут кохану дружину та улюблене хобі.
На честь людини, яка ризикнула, яка не олігарх, він витрачає дуже багато своїх зароблених тяжкою працею грошей на цю галерею.
Затишок у галереї створюють різноманітні дрібниці, скульптури, годинник, лампа і, звісно, ось такі антикварні меблі. Сидячи у такому кріслі, зовсім не хочеться виходити на морозну вулицю.
Колись це була трикімнатна квартира. Ну, колись-колись давно ми навіть випадково знаємо одних з жителів цієї квартири, це була комуналка. От, і зайшла якось жіночка, і бачу, в неї сльози бринять, і вона ходить, ну так просто стіни гладить, а вона жила в цій квартирі.
Галерея поділяється на дві частини – зали з приватною колекцією та зі змінною експозицією. У першій зберігаються роботи, котрі належать засновникам. Їх близько сотні. Ці картини представляють українське мистецтво з початку ХХ століття і до наших днів. Що ж стосується експозиції змінної, то нині в галереї виставляють роботи грузинського художника Тамаза Аваліані.
Він засновник власної техніки – папір, кулькова ручка. Так як він у світі не малює більше ніхто. Його знайомство з галереєю на Костьольній стало щасливою випадковістю.
Випадково людина приїхала до Києва два роки назад, здається. Випадково спланував виставку от зараз, ну, коли почав проводити в нас, взагалі-то в нього була спланована виставка в іншій галереї. Але з'ясувалося, що там на одну галерею чотири директори, і він домовився з одним, а другий галерею на ремонт закрив. Тобто виставка готова, виставлятися нема де. І наші знайомі їм порадили, що піди туди, поговори. Він прийшов, поговорив, ну, ми закохалися.
На одну таку роботу йде близько ста п'ятдесяти кулькових ручок. Причому художник обов'язково купує їх партіями, аби відтінок не відрізнявся. Працює над однією картиною Тамаза Валіані приблизно шість тижнів, тому одночасно пише декілька полотен. Скільки триватиме виставка «Чорно-біле», наразі сказати складно. Утім, я сподіваюся, що вам вдасться поглянути на ці справді прекрасні і незвичайні роботи.
Прибуткові будинки Костьольної та галерея, в якій почуваєш себе як удома. Такою була перша частина нашої програми. За мить перерва на рекламу, і вже за декілька хвилин ми повернемося, аби розповісти вам історію Олександрівського костелу. З вами знову прогулянки містом. І я нагадую, що наш сьогоднішній маршрут – вулиця Костьольна. Нарешті ми підійшли до її серця, її перлини, її візитівки. Прокафедрального собору святого Олександра, який на європейський манер часто називають просто Олександрівським.
Відразу при вході до храму стоїть пам'ятний хрест, монумент на честь жертв тоталітарного режиму в ес ер ес ер, що зазнали гонінь через релігійні переконання чи національність. Встановили його на цьому місці в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
І повертаючись до історії святині, варто сказати, що польська громада існувала в Києві ще в середні віки. Тоді тут діяло два невеличких костели. Один з них розташовувався на Печерську. Він був дерев'яний і згорів у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Другий храм теж незабаром охопила пожежа. Він був знищений у тисяча вісімсот чотирнадцятому.
Олександрівський костел розташовується у південній частині Володимирської гірки, на розі вулиць Костьольна та Трьохсвятительська. У часи малоповерхової забудови Києва він немов панував над центром міста, возвеличувався над Хрещатиком, Майданом Незалежності та Європейською площею. Це місце для храму обрали не просто так. Саме тут на початку дев'ятнадцятого століття кияни урочисто зустрічали імператора-переможця Наполеона Олександра Першого.
В Києві Не було єпископа католицького. Для того єпископ католицький перебував в Житомирі, але дуже було населення багато також тут католиків в Києві і не мали власного храму. Для того звернулися до царя про прохання про те, щоб дав дозвіл на будівництво храму.
Під час свого візиту в Київ імператор пообіцяв, що обов'язково посприяє зведенню римо-католицького храму, якщо назвуть його на честь святого Олександра.
Різні є трактовки цього, чому, власне, храм присвячений святому Олександрові. Ну, перш за все, це був Папа Римський в перших віках християнства. Однією з трактовок, що храм названо в честь, в честь святого Олександра, можемо самі здогадатися, цар, в якого просили, мав ім'я Олександр. Можливо, в такий спосіб хотіли отримати швидше дозвіл.
Серед шляхтичів Київської губернії відразу розпочався збір коштів. Розмір пожертви залежав від кількості кріпаків, які мав пан, по двадцять п'ять копійок з людини.
У тисяча вісімсот чотирнадцятому році голова губернського дворянства граф Потоцький вирішує написати лист Олександру Першому, аби той таки дозволив збудувати у Києві римо-католицький храм. На відповідь від правителя вельможа чекав майже рік і отримав її лише в липні тисяча вісімсот п'ятнадцятого. Перебуваючи у своїй штаб-квартирі в Парижі, імператор писав наступне.
Видя свидетельство усердия и любви к Отечеству, коею переполнено было дворянство, я с удовольствием утверждаю пожертвования дворянства на сооружение в городе Киеве церкви, как жертву, учиненную Всевышнему Создателю.
Після цього листа минув іще один рік, поки було отримано офіційний дозвіл на спорудження храму. А потім пройшло знову триста шістдесят п'ять днів, доки міська влада виділила землю під будівництво.
Закладення та освячення першого каменю церкви святого Олександра відбулося у серпні тисяча вісімсот сімнадцятого. Вона повинна була належати Домініканському ордену.
Першим, як вважають фахівці, було зведено будиночок для ченців-домініканців. Він був закінчений тисяча вісімсот двадцять четвертого року, а вже, мабуть, після того почалася, власне, споруда самого костьолу.
Будівництво храму йшло надзвичайно повільно. Однією з причин було складне розташування ділянки. Вона розміщувалася поряд зі шляхом на крутому схилі, який постійно доводилося укріплювати. Жвава дорога до Михайлівського монастиря спричиняла осипання ґрунту зі схилу. Крім того, суттєво відчувався брак коштів.
Гроші, виділені на будівництво храму, використовувалися не лише за своїм прямим призначенням. Кошти також йшли на те, аби підтримувати в належному стані земельну ділянку, де були зведені тимчасові споруди домініканського монастиря.
Про злидні, що їх доводилося терпіти святим отцям у перші п'ятнадцять років будівництва храму, писав десятого травня тисяча вісімсот тридцятого року настоятель монастиря отець Вікентій Головня у своєму листі до київського воєнного губернатора. А как сыпанной земли многими проездами и водою всякий год портится земля и дорога, то принуждены мы оную подчинять, не имея на сие никаких доходов. А также всю гору обгородили мы и обсадили деревьями для поддержания оной горы и украшения города. Но всякий год сия обгорода сама через себя портится и жителями старокиевскими разграблена бывает.
Ситуація з будівництвом стала ще гіршою після польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років, коли отці-домініканці були змушені покинути Київ. Недобудований храм почав руйнуватися, аж поки у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році поміщик Антоній Савицький не запропонував свою допомогу у вигляді надання необхідної суми для завершення зведення нової київської святині. Архітектори підрахували і зробили постанову, що для того, аби закінчити будівництво костелу, необхідно сто дев'яносто сім тисяч рублів, при тому, що дворянство мало лише двадцять п'ять тисяч. Тож це означає, що якби не пожертви Антонія Савицького, ще б довго Київ не бачив новий римо-католицький храм.
Новий проект для церкви святого Олександра розробив архітектор Станзані, але його було дещо змінено професором Київського університету Францом Міховичем, який вже завершував будівництво. Згідно з ним, зодчий передбачав
Відмову від великого світлового барабану, але надбудову двох кутових веж. А потім, зберігаючи вежі, вирішили повернутися до ідеї світлового барабану. Тому от костел Святого Олександра, як ми його бачимо і на відомій акварелі Тараса Григоровича Шевченка тисяча вісімсот сорок сьомого року, і так, як ми його бачимо зараз, це вже результат творчої праці кількох фахівців і кількох переробок.
Зведення костелу тривало чверть століття і завершилося у тисяча вісімсот сорок другому році. Величний храм і сьогодні стоїть перед нами у всій своїй красі. Нині його зовнішній вигляд майже такий, як був і в дев'ятнадцятому столітті. Чого не скажеш про внутрішнє оздоблення. Як виглядав костел зсередини, нам залишається лише здогадуватися, звертаючись до старих путівників.
Внутри храм очень просторен и светел. Кроме главного престола во имя святого Александра, в нем есть еще шесть боковых: святой Анны и апостолов Петра и Павла и святого Антония с правой стороны, святой Анны, Пресвятой Богородицы и святого Иоанна Крестителя с левой стороны. Напрестольный образ на главном престоле – распятие итальянской живописи.
Дякуючи отцю Віктору Маковському, який був тут настоятелем раніше, котрий оголосив, прохав людей, можливо, хтось має фотографії, як цей храм виглядав. Архіви фотографії мали лише ззовні храму, всередині не мали. І одна жінка принесла фотографію лише головного вівтаря. Ми бачимо, головний вівтар, він зараз є відтворений так, як він був і тоді, в такому, власне, стиль, стилеві. Одну фотографію, яка на сьогодні існує, лише одна.
Головною реліквією костьолу було розп'яття, а також копія Мадонни Рафаеля, привезені з Італії. Вони прикрашали іконостас. Пізніше, у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, для храму художником Акерманом було виконано печеру гробу Господнього, яка мала вигляд зробленої з каменю, хоча насправді її було виконано з товстого картону.
Коли в наш час костьол реставрували на початку дев'яностих років минулого ХХ століття, то знайшли залишки розпису первісного. Це були зображення чотирьох євангелістів канонічних – Марка, Матфея, Луки та Іоанна Богослова. Так от, під розписом було знайдено напис, дату тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Тобто дуже довго ми бачимо, що і зовні, і в інтер'єрі відбувалося прикрашення, опоряджання цього храму.
В історії костелу чимало цікавих моментів. Якось наприкінці дев'ятнадцятого століття в одному із будинків на Липках помер чи не останній представник заможного роду Понятовських Маврикій Ламберт. Його дружина вирішила замовити покійнику статую. І не у аби кого, а у скульптора Бродського, який мешкав у Римі. Мармурова статуя мала коштувати тридцять тисяч франків. Жінка мала намір поставити її біля вівтаря у костелі святого Олександра і тим самим зарахувати свого коханого чоловіка до сонму святих. Але ж духовенство намір пані Понятовської не підтримало, оскільки не хотіло перетворювати храм на музей. Тим більше, що покійник у своєму заповіті жодної копійки не залишив на розвиток церкви святого Олександра.
Шанувальникам мистецтва буде цікаво дізнатися, що в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році тут, в костьолі, був охрещений майбутній художник Казимир Малевич. Нічого дивного, адже народився він у Києві у родині поляків.
У костелі проходили не лише релігійні обряди, але й виконувалися концерти духовної музики та меси. Зокрема, у цих стінах звучала ораторія Гайдна «Сім останніх слів Христа». Відбувалися траурні меси по вбитій імператриці Єлизаветі, по вбитому у Сараєво престолоспадкоємцю ерцгерцогу Францу Фердинанду, по Генріку Сенкевичу. Були й урочисті меси, зокрема з нагоди п'ятдесятиріччя царювання імператора Франца Йосифа. Духовенство костелу активно брало участь у міському житті. Відтак святі отці постійно переймалися долею своїх парафіян і як могли намагалися їм допомогти.
Організовувалися якісь акції допомоги бідним. Допомоги бідним. Ну, це перш за все, можливо, було більш храм відкритий для тих, котрі могли завжди прийти і тут знайти захисток.
Про активну участь костелу в громадському житті міста свідчить той факт, що тисяча дев'ятсот десятого року він долучився до великих за обсягом робіт з реконструкції сусідньої Трьохсвятительської вулиці. А в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому його настоятель звернувся до міської влади з клопотанням про відкриття на Лук'янівському цвинтарі другого римо-католицького кладовища. Позаяк одного кладовища, що існувало тоді на Байковій горі, стало не вистачати, і померлих католиків часто ховали на православних цвинтарях. Олександрівський костел мав досить велику земельну ділянку. Йому належала майже половина сучасної вулиці Костьольної. Її займала римо-католицька плебанія, житлові будинки священника та послушників. І ще на початку ХХ століття ці квартали були місцем компактного проживання польської спільноти. Відтак храм став для них осередком не лише духовним, але й громадським. Зокрема, під час повстань тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років тут відбулися виступи солідарності польської молоді. Наприкінці дев'ятнадцятого століття парафія Олександрівського храму становила понад тридцять три тисячі осіб. Це при тому, що загальна кількість мешканців Києва була майже сто вісімдесят дев'ять тисяч чоловік. Оскільки головний храм не міг вмістити усіх прихожан, з'явилася друга Київська католицька церква Святого Миколая.
Дуже багато було католиків в тогочасному Києві. Це була, можна сказати, така центральна парафія, центральна, центральний храм. Натомість костьол Святого Миколая, котрий пізніше був збудований і освячений, також мав досить велику частину прихожан. І я б не сказав би, що вони якось в якийсь спосіб зменшилися тут прихожани. Коли ми дивимося по статистиках, то прихожани так само і залишилися.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році всі католики Києва урочисто відзначили сторіччя Олександрівського собору, після чого він продовжував свою діяльність аж до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, поки у зв'язку з польським питанням не було припинено існування католицької парафії.
Тоді ж заарештували і стратили останнього священника церкви Сигизмунда Квасневського.
У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках церква працювала в умовах радянського антирелігійного тиску. Її внутрішні приміщення були перебудовані. Спочатку комуністична влада перетворила храм на чотириповерховий гуртожиток для робітників Київгазбуду та міськторгвідділу. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році тут облаштували планетарій Київського університету.
Коли костьол пристосовувався для гуртожитків, то його внутрішній простір було розплановано, розділено на чотири поверхи. І от саме під банею на останньому поверху і був влаштований потрібний саме для формату планетарія зал, тому що потрібна напівсферична баня. Він діяв до тих пір, коли наприкінці вісімдесятих у Києві було відкрито новий республіканський планетарій біля Олімпійського стадіону.
Повернули храм католикам лише з приходом незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Реставрували церкву протягом п'яти років, утім перші богослужіння відбулися майже відразу, навіть не дочекавшись завершення ремонтних робіт.
Коли вже почали часи перебудови, назвемо їх так, тоді католики міста звернулися з проханням, щоб їм переданий був цей храм, який був в жалюгідному стані. І все ж таки влада дозволила спочатку. Якщо ви бачите цей храм, він тут був переділений на чотири поверхи. І де спочатку було дозволено відправляти богослужіння, це в куполі.
Нині костел – найстаріша католицька святиня, що збереглася в українській столиці. Цікаво, що двадцять п'ятого червня дві тисячі першого року церкву відвідав сам Папа Римський Іван Павло Другий.
Є фотографії, є свідки, ну, це недавно було, коли в дві тисячі першому році Святіший Отець прибув до храму, тут й молився біля головного вівтаря цього храму. І також відвідав храм Святого Миколая. Ну і був тут два дні в Києві у нас.
Сьогодні, як і сто років тому, крім церковної служби та обрядів, у храмі відбуваються концерти духовної музики та меси. У дві тисячі першому році в Олександрівському костелі з'явився невеликий орган, який передала громада одного з німецьких міст.
У храмі мені довелося побувати і в неділю. Важко передати словами, яке духовне піднесення відчуваєш, коли бачиш осяйний сонцем костел, до якого на ранкову службу поспішають сотні парафіян. Прихожани тут розмовляють різними мовами. Можна почути і польську, і німецьку, англійську, але саме завдяки церкві святого Олександра навіть іноземці відчувають себе у Києві як у рідному місті.
Вулиця Костьольна, будинок, у якому мешкав композитор Ігор Шамо, галерея сучасного мистецтва та Олександрівський костел. Ось таким був наш сьогоднішній маршрут. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о двадцять першій двадцять п'ять зустрічайте черговий випуск програми. Ми продовжимо мандрувати столичними вулицями. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Бабка що? Вона ще стоїть, да? Хай стоїть, я, мені не холодно, я посиджу. Ой, а ви можете трошки, будь ласка, пройти?